Вітаю, друзі, на каналі Мій Сад. Сьогодні покажу вам уже вкорінені, пересаджені у пе дев'ять саджанці широколистої, а також волотистої гортензій, як вони у мене зростають, що я роблю, чим підживляю, чим обробляю, друзі, тому що до того я вам дуже багато показував відео результатів, тільки результатів укорінення широколистих та волотистих гортензій. А сьогодні вам уже покажу і по сортах покажу, як зростають уже у пе дев'ять мої вкорінені волотисті, а також широколисті гортензії. Зараз ви бачите перед собою на екранах це широколиста гортензія Endless Summer The Bright біла, яка була куплена мною із європейського питомника, розплідника вірніше, весною. Це був куплений один горшок пе дев'ять, е, е, перепрошую, п'ятилітровий горшок. І з нього, друзі, мені вдалося взяти досить велику кількість живців, і вони всі гарно, успішно укорінилися. І зараз я вам покажу, наскільки вони вже гарно підросли у пе дев'ять. Нагадаю, що я укорінюю у методом сто відсотків вологості повітря, методом парникового ефекту, друзі. Я вже багато показував, є відео на каналі. Можете подивитися, кого ж це цікавить. Зараз вам покажу, як виглядають саджанці, які вже пересаджені, і вони вже тут довший час вегетують. Ось бачите, є на два стебла гарні, є на одне стебло, друзі. Стараюсь зараз вам показати кореневу систему, якщо однією рукою мені вдасться витягнути. Ось, прошу, показую кореневу, бачите, яка біла, гарна. Коренева починає, продовжує, вірніше, наростати, і вона вже майже-майже заповнила ком. І скоро вже ці саджанці будуть готові до перевалки у двохлітровий горшок, друзі. Нагадаю, що вони були поставлені на укорінення е, приблизно в десятих числах червня, зараз двадцять п'яте серпня, так що їм фактично два місяці, може трошечки більше, як два місяці, друзі, цим саджанцям. Бачите, наскільки вони гарно понаростали, наскільки вони гарно попідростали, друзі. Нагадаю, що це сорт із Європи, був завезений весною Endless Summer The Bright з паспортом. Якщо я знайду фотографії, світлини, то постараюсь прикріпити у відео. І мені з одного маточного куща, друзі, вдалося, бачите, приблизно сорок саджанців виходить ось тут. Широколистої цієї гортензії. Вона гарно вкорінилася, я її розсадив, і вона успішно вегетує. І досить швидко вона, можна сказати, її можна віднести до таких швидкоростючих. А маточний кущ, так як він був заявлений виробником як Дуже морозостійкий, до двадцяти дев'яти градусів морозу. Я його висадив уже у відкритий ґрунт, і він там успішно теж росте, друзі. Зараз вам покажу ще другий сорт, а потім вже розкажу, чим я обробляю і чим підживляю, друзі. Мінімально, можна сказати. Ось зараз ви бачите сорт Нескінченне літо. Тут я його розсадив у такі дванадцять такі круглі горшки. Він був трошечки пізніше поставлений на укорінення. Це були, зараз я вам покажу, ось першого нуль сьомого, бачите, йому ще навіть і два місяці нема. Це було, значить, теж куплений із Європи три маточних кущі у п'ятилітрових горшках. Ну, вони були дуже-дуже такі бідні, і мені, в принципі, мало вдалося взяти із них живців. Дуже були ті живці такі бідненькі, можна сказати. Зараз я вам там покажу, які є. Ось тут, бачите, оці от старі листочки. Ось і ось. А бачите, прирости гарні. Прирости свіжі, такі ростуть, зелені. Хоча живці були дуже-дуже такі бідні. Але успішно укоренилися. Навіть така кількість, це приблизно тридцять штук. Гарно укорінилося. Є трошки більші, є кращі, є гірші. Але нагадаю, що теж вони укорінилися методом стовідсоткової вологості повітря, друзі. Так як я вже показував на своїх, е, відео, можете переглянути. Це сорт Нескінченне літо. Цей сорт також має високу морозостійкість, і так як я маю три маточних куща, я буду один кущ висаджувати у відкритий ґрунт, залишати на зиму заради експерименту, можна сказати. А тепер, друзі, вам розкажу, що є запорукою такого гарного, чистого листа і такої швидкої вегетації. Перше, це є обробка від кліща. Як я вже говорив, я не чекаю, коли появиться кліщ, а я роблю все для того, щоб він не появився. Я, е, можна сказати, займаюся профілактикою. Тобто обробки кожних, практично кожних десять-дванадцять днів, обробки від кліща. Бачите, листя все чисте, гарне, зелене, гортензія вегетує. Першим ділом це є обробка від кліща, друзі. Препарати, препарати постійно міняю, змінюю, одними і тими не користуюсь, тому навіть і не буду називати назви цих препаратів. Зараз покажу вам волотисті гортензії. Це теж вони мною укорінені, теж методом парникового ефекту, сто відсотків вологості, але це вже мої маточні кущі, друзі, які ростуть на вулиці. Хоч можна сказати, вони були поставлені досить пізно, тому що на вулиці пізно відростають пагони, і живці були взяті десь приблизно вже ближче до середини червня. Але, як бачите, вони встигли і укорінитися, і нарости гарно. Ось, бачите, які потужні гарні кущики.
З листя в них теж усе зелене, темне, прирости свіжі, бачите, зелене, чистеньке. Це є, друзі, результат обробки, обробки від кліща. Це є перше. Ну, а друзі, друге, це є підживка. Підживляю я тільки у хелатній формі підживка. Переважно це хелат заліза. Ну, там ще крім заліза є різні компоненти, мікроелементи. Але в основному це хелат заліза, потребує гортензія. Як бачите, вона вся гарна, зелена, чистенька, гарно вегетує. Ось, зараз вам тут покажу, у мене вже є один сорт волотистої, яка розсаджена у С два горшок. Це є сорт Фантом. Бачите, він є швидко ростючий і високорослий. І тому він і швидше і вегетує відповідно. Хоча один ґрунт, і одні обробки, і одні підживки. А бачите, який результат у швидкоростючих сортів. Ось тут вже такі по два, по три пагони, такі досить вони величенькі. Можна сказати, десь висотою приблизно сантиметрів тридцять п'ять уже. Гарні вже такі кущі, тут вже деякі починають так навіть темніти, готуватись до зими, можна сказати. Але листя теж тут все зелене, чисте, гарне, оброблене. Це є сорт Фантом. Ці, друзі, оці, оці усі саджанці, це я собі на маточники розвожу, тому що буду частину висаджувати у відкритий ґрунт і широколисті теж, а частину буду залишати у теплиці, можливо, для того, щоб більш швидше, в більш ранні сроки зняти, ранні терміни зняти живець. Так що, друзі, ось такий мінімальний догляд. Перше — це обробка, а друге — це підживка по листу, тільки, тільки по листу підживляю. А вже у С два, коли у двохлітрових горшках на зиму, я вже буду підживляти їх трошки по-іншому. Але це вже інша тема для розмови, друзі. Ось такі ось саджанці, бачите, які були мною укорінені, а зараз вже успішно вегетують і досить, можна сказати, досить швидко вегетують. Розвиваються просто кожен день замітно, як вони змінюються, друзі. Ну і, звичайно, полив. Не потрібно забувати про полив. Полив тут обов'язковий повинен бути, і стараюсь, якщо є дощі час від часу, це дощовою водою, а так, можна сказати, криничною, звичайною водою, друзі. Ось такі ось справи. Так що всім дякую за перегляди, задавайте запитання, підписуйтесь на канал, буде ще багато цікавих відео. Всім, друзі, спокійних, гарних, мирних днів та ночей. І все буде Україна!